Друзі, всіх вітаю. Хотів би записати відео, відгук про кові триста два Т. У мене він двадцять третього року. Що в ньому робилося взагалі, хотів би сказати, які в ньому є нюанси, заводські якісь недоліки, брак і все подібне тому. Зовнішній стан такий, як він, звісно, зараз є, без наклейок, я їх всіх позбивав керхером. В общем, на тому справа. Е, що взагалі по нюансах двадцять третього року? Я його купляв не новим, я його купляв беушним, з двадцять мотогодин був пробігу на ньому. В ньому лише прогресію. Ну, тут змазали. Оті міста лише змазали, втулки повитягали, помазали. І е, ось тут змазали на ньому. Більше нічого не робилося. Що я в ньому робив, коли взяв? Я його купив і виявилося, що тут веде щеплення. Тобто корзина щеплення, яка в ньому тут є, вона просто, там такі є пеньочки, вони були різної висоти. Це ще одна біда. Друга біда — тарілка, на яку лягає самі диски щеплення, вони теж були криві. І коли ти вижимаєш сцеплення, як це взагалі відбувається? Вижимаєш це сцеплення, і мотоцикл тебе тягне вперед. Я так від'їздив на тій штуці десь двадцять годин, певно. У мене згоріло щеплення повністю. По-, потім мені колега запропонував е, тарілку ту підточити, пеньки сточити теж. Ми то сточили, я замінив сцеплення, все чітко. Проходить ще, не знаю, годин, е, скільки то було, загальний, загаль... А, я замінив поршень, було вісімдесят мотогодин. І добре, що я його замінив, хоч мені казали, що можна їздити там до сотки. Я його замінив тільки за того, що я лив погане туди масло, айпон звичайне. Йому вже прийшла все, йому вже кирдик тому поршню було. На рахунок, на рахунок вообще болячого, які далі произошли. Що відбулося далі? Далі в мене пропала перша передача. Ну, вона була, але вона дергалась. Тобто ти їдеш десь під горку, травиш щеплення, вона таке враження, ніби проскакують зуби. Чого це взагалі відбулося? Відбулося із-за того, що в коробці є копірний вал. І той копірний вал, і той копірний вал, е, він там, там є такий підшипничок, і той підшипник просто виліз на два міліметри. За собою потягнув вилки передачі, які теж потягнулися вперед. Все, і перша передача до кінця, певно, не втикалася, не хватало її зацепу. Я так від'їздив без першої передачі десь, певно, Десь десять, може п'ять годин я від'їздив без першої передачі. Що ми вирішили? Щоб не колоти мотор, бо там потрібно було колоти мотор. Що ми вирішили? Щоб не колоти мотор, ми сняли з цієї сторони кришку, повністю половинку сняли. І молотком, яким вирівнюють вм'ятини на машинах, попробували той підшипник назад поставити. Ми його поставили дві години часу. Ситуація така сама, просто проскакує перша передача. Я подзвонив на Одесу до дилера, в якого купляв цей мотоцикл, думав по гарантії зробити його, але так як я вже був другим власником, вони відмовились по гарантії робити. Ну, в общем. Зробили мені мотора, поміняли повністю вилки в ньому, поміняли, поставили той стопор з зірками передач, все там добре було, копірним валом все добре було, він не стерся. Єдине, що постаралися вилочки чуть-чуть, вони погоріли. Е, такі вилки ще попробую знайти, до речі, до нього. На сайті MotoO вони коштують чотирнадцять тисяч гривень з копірним валом, але для чого той копірний вал, якщо мене тільки вилки цікавлять, а вилки окремо не продаються. Замовили вилки з Китаю. Ну, точніше, не замовили, я взяв, у нас група є KOVI триста два Т. Мені там Діма віддав свої вилки, в нього така сама проблема була. Мені він віддав свої вилки від мотоцикла Кошайн. Вони по діаметру не підходять, їх треба розточувати. Тут є дванадцять міліметрів шток, там є одинадцять і вісім, наскільки я пам'ятаю. Мені то все розточили. І що там ще було? А, третя вилка, до речі, від ка те ем тут запхана. Коротше, зараз воно все працює. Потім потекла в мене вилка. Вилка ще насправді потекла, коли я його тільки купив. На пошті я подивився, що вона просто потекла. Я стравив тиск в вилці, почистив сальники, пильники, все пройшло. Потім з деяким часом воно почало текти, я його там підчищував, все проходило, а якийсь приходжу я в неділю їхати, і дивлюся, на підлозі калюжа. Просто все. Ми зробили, коротше, мені почистили вилку, зробили, все тут добре зараз. Загалом, загалом ніби все. Єдине, що мені в ньому реально, е- ще тут би я зробив, це задній амортизатор, який не працює взагалі. Ну тут відбій на ньому дуже повільний. На ньому дуже повільний відбій. Як то одною рукою показати. Ось. Він нормально не працює. І це так з завода він не працює. Я думаю, його вже робити, коли, не знаю, двісті доларів давати. Зараз поки місць нема такого дуже бажання у мене.
Потім, що в ньому ще робилося? Ну, поршень поміняли, все там добре. Рахунок карбюратора. По заводу тут йшов сороковий карбюратор в ньому. Я на ньому від'їздив, може, десь десять годин, потім почав шукати тридцять восьмий карбюратор. Його взагалі, ну, тоді, коли я його шукав, я знайти не міг. Я хотів поставити оригінал від ка те ема. Keihin T M X тридцять вісім, ніби називається він. Я його не міг знайти. Оригінал. Даже копію, яка йшла в двадцять четвертому році на такому самому мотику, тільки золотими дисками. Там вже тридцять восьмий карб пішов на них. Декуди попадалося з сороковим, але більшість йшов тридцять восьмий. Я хотів купити тридцять восьмий, його не було. Замовляти десь з Китаю карбюратор, чесно, бажання тоді теж не було. Вискочив в групі ось такий карбюратор Електрон без жикльорів він. Досить прикольний. Раз налаштував, і він тобі їде. Нема жикльорів, ти не бавишся, заводиться він чітко, в холодну, в гарячу. Взагалі тебе не цікавить. Ти раз голку налаштував, плюс-мінус, все, він тебе не підводить. Мотоцикл впав, валяється, бензин витікає, він тільки цик і завівся, все. Плюс у нас в, у нас є банда, де ми їздимо разом. У нас тут хлопаки був такий карбюратор. Він сказав, в принципі, непоганий, досить хороший. От я вирішив собі взяти. В принципі, не жалкую. Взяв я його сімнадцять, сімнадцять п'ятсот гривень. Ось так він мені вийшов, но він коштує десь шістсот баксів. Новий. Що тут ще є? Більше, певно, нічого не робилося. Я думаю, що більше нічого робити не буде. Зараз на ньому є дві дев'ятсот. Чи скільки там тих кілометрів? Кнопка вже все. Ні, сто тринадцять мотогодин на ньому зараз є. сто тринадцять мотогодин. Нічого не ламається. Всі ці болячки і справили. Єдина реально ця болячка в ньому є така, оці, на рахунок цієї передачі. І зі сцепленням це йшов двадцять другий рік, двадцять третій рік, двадцять четвертий рік з золотими дисками. Певно, не всі моделі двадцять четвертого року йшли з такою болячкою, ну, в більшості. У нас е, колега купив двадцять четвертого року мотоцикл з завода, я кажу, з завода в коробці. Він його склав, завів і все. Ти вижимаєш сцеплення, він тебе просто в, в, він, коротше, в нього зробили. Так само підточував. Не знаю, напевно, самий вдалий, якщо брати е, ряд цих мотоциклів, я думаю, що це з золотими дисками. Єдине, що там зі сцепою, зі сцепою, та яке? Нічого він не вдалий, ні, насправді, певно. Там так само, з першою передачею біда, тільки в мене воно вилізло десь на дев'яносто годин, перша передача, а там в колеги вилізло на десять чи двадцять мотогодин. В одного вилізло, а в другого ще поки нема цієї біди. Там десь п'ятдесят, певно, чи шістдесят годин вже на ньому. Сам по собі мотоцикл є прикольний, мені він подобається.
Взагалі, як діло дійшло купити його. У мене був Геон джі ен ес, я його новий купив, у ньому від'їздив два тижні і продав, коротше, його. Я на нього е, продав Геон, бо сів на цей, проїхався. Мені він дуже сподобався, який він легенький, маневрений, е, їде, не знаю, хто там каже, що в ньому низів, можливо, немає, ще щось там немає, не знаю. Мені він подобається. Везде він їздить, ми виїжджаємо по всякі горки, в якісь там по камнях, вон в Карпати їздили, е, якісь там рови заїжджаємо, не знаю. Все мені подобається, має він тягу, сцепленням навчитись користуватися і буде вам щастя взагалі. Якщо хтось хоче собі такий мотоцикл взяти, зразу можете, не знаю, там, особливо беушні, якщо хтось хоче собі купляти беушні мотоцикли, звертайте увагу, що в них є проблема зі сцепленням, що його веде, ну не, не то, що веде, а збракована, бракована корзина, вона крива сама по собі є, горять диски. Друге, це перша передача, в ньому біда є. З першою передачею вона вилазить по любому боку. Це десь від двадцять другого року до двадцять четвертого в таких мо- мо- мотоциклів є така болячка. Так що, якщо хочете купляти, зразу узнавайте. Або як купили, ліпше доставляти той штопор. штопор. Якщо, е, якщо, як можна взагалі знати, стоїть там те стопер, не там на кільце, там така пластинка має стояти. Взагалі можна узнати, стоїть вона чи не стоїть, але це треба... А, да, з цієї сторони треба знімати повністю кришку. Ось так. Може, мотор можна, ну, мотор можна не знімати. Знімаєте з цієї сторони кришку. І дивитеся там внизу, ось там внизу, коротше, має бути е, вінт закручений. Ну, кому цікаво, я думаю, в інтернеті можете собі глянути відео, де цей вінт має закручений. Якщо він у вас є закручений, все, у вас все чітко. Якщо його немає, його по-любому ця болячка вилізе, особливо літом. Так як в мене вона літом вилізла, була жара, я йому давав добре газу, походу воно там все порозширялось, ті підшипники, і він, коротше, звідти вискочив. Та й на цьому фініш. Так, що я скажу? Я думаю, в принципі, все. Якщо комусь щось цікаво буде на рахунок карбюратора, взагалі, що я про нього більш конкретно думаю. У нас є таких три мотоцикли, я думаю, можна було три зібрати. Є і про-версія того карбюратора, є з різними голками. Ми можемо, думаю, зняти якийсь відосик буде, в принципі, якщо комусь цікаво, бо кого? Я сам, я сам шукав карбюратор, шукав відгук на рахунок цього карбюратора, як він їде на таких мотиках. Тобто там кошайни, герни, кові і багато різних мотоциклів. І толком ніхто не ставить. Ставлять якусь китайську херню або ось такий. Коротше, якби комусь щось цікаво було, пишіть. Я думаю, не є проблема засняти відео. Та й так. Все тоді. Всім до побачення, па-па.